Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризація сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу чотирнадцять «Створення звітів». Ознайомимося з інструкційною карткою до даної лабораторної роботи. Інструкційна картка складається з трьох завдань. Прогорніть, ознайомтеся із завданнями інструкційної картки. Перше завдання. Ознайомтеся з теоретичним матеріалом. Виконайте дане завдання самостійно. Скористайтеся покликанням або ку ар-кодом для того, щоб ознайомитися про створення звіту в програмі Access. Скористайтеся, ознайомтеся. Далі ознайомтеся з етапами створення звітів, переглянувши підібрані відеоматеріали. Для цього скористайтеся другим покликанням або ку ар-кодом. Перегляньте додані відеоматеріали. Після того, як ви виконаєте в повному обсязі перше завдання, перейдіть до виконання решти завдань. Виконаємо друге завдання. Створити простий звіт для таблиці співробітники, виконати форматування звіту. Для цього потрібно буде скористатися вкладкою «Формат». Для створення простого звіту потрібно в полі «Об'єкти» активувати таблицю співробітники і виконати команду «Звіт» під меню «Звіти» вкладки «Створення». Програма Microsoft Access автоматично створить звіт з назвою таблиці, для якої він створювався. Переглянемо зразок створеного звіту. Виконуємо друге завдання. Створюємо простий звіт. Відкриваємо базу даних кадри. Переходимо у вкладку «Створення», обираємо таблицю співробітники, користуємося кнопкою «Звіт» під меню «Звіти». Access автоматично створив звіт. Виконаємо форматування звіту. Для цього переглянемо, в якому режимі зараз відображено звіт. Форматування звіту здійснюється в режимі макету. Активуємо потрібне поле, яке ми хочемо змінити. Переходимо у вкладку «Формат». Далі ви змінюєте назву шрифту, розмір шрифту, накреслення шрифту, колір шрифту, заливку. Також можна змінити вирівнювання. Для зміни кольору рядків потрібно Виділити всі одразу рядки звіту і скористатися під меню «Фон», обрати команду «Рядки, які чергуються». Тут ви можете змінити колір на той, який вам до вподоби. Зокрема, можна змінити параметри сторінки, встановити альбомну орієнтацію для подальшого друку звіту. Тоді всі поля будуть розміщені на одному аркуші. Виконайте форматування створеного звіту самостійно. Збережіть звіт з назвою «Співробітники». Перед вами результат відформатованого звіту співробітників. Виконали друге завдання лабораторної роботи. Закриваємо створений звіт. Виконаємо третє завдання лабораторної роботи. Потрібно створити звіт зарплата за допомогою майстра звітів. Для створення звіту використати запит тринадцять дванадцять, додати два поля. Перше поле для обчислення суми заробітної плати за посадами. Друге поле для обчислення загальної суми коштів для виплати зарплатні. Також потрібно буде виконати форматування звіту. Виконуємо завдання. Відкриваємо базу даних кадри, переходимо у вкладку Створення, обираємо Майстер звітів. В діалоговому вікні Створення звітів в категорії Таблиці та запити обираємо запит тринадцять дванадцять. Обрали. Додаємо всі поля, окрім поля Табельний номер. Натискаємо Далі. Виконуємо групування за полем Посада. Виконали. Далі можете виконати сортування. Наступний крок. Вибираємо вид макету для звіту, обираєте той макет, який вам до вподоби. Також змінюємо орієнтацію сторінки на альбомну. Натискаємо Далі. Задаємо ім'я звіту, заробітна плата. Натискаємо кнопку Готово.
Access створив звіт «Заробітна плата». Звіт автоматично відкривається в режимі перегляду. Закриваємо вікно попереднього перегляду. Автоматично звіт буде відкрито в режимі конструктора. Відкриємо звіт в режимі макету. Виконаємо спершу форматування елементів звіту, а вже потім додамо обчислювальні поля. Скористайтеся командами підменю «Шрифт» вкладки «Формат». Після того, як ви виконаєте форматування звіту, потрібно додати обчислювальні поля. Для цього ми переходимо у режим «Конструктор». Скористалися вкладкою «Конструктор», обираємо режим «Конструктор». Самостійно додайте обчислювальні поля для визначення суми заробітної плати. Після того, як ви додасте потрібні обчислювальні поля, перейдіть в режим макету та перегляньте створений вами звіт. Як ви можете бачити, за посадами розрахована сума заробітної плати, а також сума заробітної плати повністю для всієї клініки. Зберігаємо внесені зміни, виконали третє завдання лабораторної роботи. Отже, виконали всі три завдання чотирнадцятої лабораторної роботи. Бажаю вам успіхів під час виконання завдань лабораторної роботи.